Медитація «А чого я насправді хочу?» Веди себе спокійно, повільно. Зупини там, де потрібно відчути. Уяви. Дай простір. Сядь зручно або ляж. Заплющ очі. Зроби глибокий вдих через нос. Затримай дихання і видих через рот. Ще один вдих. Затримала і видих. І ще раз вдих через нос. Затримала дихання і видих. Відчуй, як твоє тіло розслабляється. Плечі опускаються, м'язи на обличчі стають такими легкими. Очі відпочивають, ноги важчають, і ти відчуваєш, як твоє тіло давить на ліжко або на крісло. Ти дозволяєш собі бути тут, без задач, без контролю, просто тут. Зараз ми підемо всередину, туди, де живе твоя істина, твоє справжнє «хочу», не зовні, а саме всередині. Уяви, що ти перенеслася в простір, де немає обмежень. Немає, не можна, пізно. Ти що вигадала? Тут можна абсолютно все. Зроби крок у цей простір і відчуй, тут тобі спокійно, легко, безпечно, класно, добре. І в цьому просторі ти через 3 роки. Твоя версія, яка жила своє справжнє «хочу», яка дозволила собі вибрати себе. Подивись на неї, яка вона, як вона виглядає, як вона рухається, а як говорить.
Що в неї в очах? Придивись, а що в неї в тілі? Яка постава, як вона себе поводить, як вона рухається? Уяви, що ти можеш до неї підійти. Вона зустрічає тебе усмішкою. Вона – це ти. Просто трошки пізніше. Спробуй запитати її, що ти вибрала, щоби бути такою. І прислухайся, що вона тобі відповідає. Що ти відпустила? Що ти почала робити? Що тобі допомогло? Послухай всі відповіді, дуже-дуже важливі. А тепер дозволь собі побачити деталі її життя, побачити свій дім, який він, як пахне, які кольори, меблі, світло, хто поруч з тобою, які люди в твоєму житті, а з ким ти прокидаєшся, з ким працюєш, з ким відпочиваєш. А тепер уяви свій день, ідеальний, просто ідеальний день. Не ідеальний за чужими мірками, а твій. Саме твій. Без обмежень. Як ти прокидаєшся? Що відчуваєш? А які у тебе ритуали? Як починається твій ранок? Куди ти йдеш? Або що ти робиш? Що ти говориш? З ким ти працюєш?
Які гроші заробляєш? І на що ти їх витрачаєш? Як проходить твій день? Яка ти в ньому? Яка атмосфера в тобі і навколо тебе? І тепер увесь цей прекрасний день доходить до вечора. І ти лягаєш спати, щаслива, спокійна, вдячна. У тілі відчуття «я живу своє», не для когось, не заради очікувань, а своє таке прекрасне, кайфове життя. Зроби кілька глибоких вдихів і повільно видихів. І ще раз вдих, видих. А тепер скажи собі вслух: я можу це створити. Я вже знаю, чого хочу. І я дозволяю собі йти до цього. Побудь ще кілька секунд у цьому стані. А коли будеш готова, повільно повертайся в кімнату. Почни ворушити пальцями рук, ніг, повернись думками у тіло і повільно відкривай очі. Ти молодець. Ти можеш абсолютно все.